Вітаю вас! Коли чекати підвищення соцвиплат, як реформуватимуть медицину? Це не тільки в сьогоднішніх висновках в студії Лілія Кос. За мить розпочинаємо. Уряд зобов'язується підвищити на 13% соціальні виплати з грудня 2015 року, якщо до того часу вдасться провести соціальні реформи. Про це заявив міністр соціальної політики Павло Розенко. При цьому він зазначив, що Україна запізнилася з реформами мінімум на 10 років, і виправляти ситуацію треба зараз. За його словами, наприклад, дефіцит пенсійного фонду наближається до 100 мільярдів гривень, що в перспективі знижує можливості підвищувати пенсії. Розенко нагадав, що уряд відмовився від деяких жорстких кроків, зокрема від збільшення пенсійного віку, скасування студентських стипендій та доплат працівникам бюджетної сфери.
Діти війни, чорнобильці, інваліди війни, інваліди просто, та очевидно, що ні. І тому зміни, безумовно, треба було проводити раніше. Але сьогодні, на мій погляд, є для цього найкращий варіант, коли є політична воля президента, коли є політична воля уряду взяти на себе в тому числі політичну відповідальність за певні непопулярні кроки. І ми чекаємо такого ж кроку від народних депутатів України. Система неефективна. І робити вигляд, що у нас все добре в соціальній сфері, і ми можемо всіх всім забезпечити, і нічого не треба змінювати, це ілюзія. Це ілюзія, яка нічого не призводить. Це ілюзія того, що у нас все нормально в пенсійному фонді і нам не треба нічого змінювати. Та ні. За 3 останні роки дотація пенсійного фонду з державного бюджету зросла приблизно на 40 мільярдів гривень. Тобто, простими словами, дирка бюджету Пенсійного фонду України сьогодні, збільшилася на 40 мільярдів гривень. Це просто непідйомні цифри, які тягнуть назад пенсійну систему, які не дають нам сьогодні саме дефіцит бюджету пенсійного фонду, який буде вже наближається до 100 мільярдів, не дає нам сьогодні можливість підвищувати пенсії пенсіонерам. 100 мільярдів дефіциту – це лише, щоб виплачувати вчасно і в повному обсязі всі пенсії, в ті мізерні пенсії, які сьогодні отримують українці. Тому не ставив уряд перед собою завдання у когось щось забрати. Ми ставимо перед собою завдання взагалі змінити філософію соціальної політики. Коли бездумно, безадресно роздаються пільги всім, ми хочемо перейти на адресну підтримку Справді вкрай незахищених верств населення. Реформи повинні відбутися. У нас не так багато часу. Більше того, ми не просто говоримо про те, що от давайте все відразу переформатуємо і коли це світло в кінці тунеля настане, не говоримо. Ми в бюджеті це також відзобразили. Якщо ми проведемо ці реформи, ми взяли на себе амбітне завдання, непросте завдання в нинішній економічній ситуації, що з грудня місяця ми підвищимо всі соціальні стандарти приблизно на 13%.
Пакет законопроєктів щодо реформ в системі охорони здоров'я буде внесений до Верховної Ради на початку лютого. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. Він зазначив, що для початку реформ в системі охорони здоров'я необхідно прийняти пакет законодавчих актів, в тому числі, що стосується тендерів та закупівель ліків. Квіташвілі також повідомив, що нові закони підготують систему охорони здоров'я до переходу на страхову форму роботи.
Качество, количество, цена и так далее. Существует стратегия реформ, которая разрабатывалась группой 12 экспертов, в которых я входил сам. Это очень хорошая стратегия. Сейчас идет обсуждение такое, общественное обсуждение этих реформ. То, извините, этой стратегии. Там принципы, которые там заложены, я просто быстренько перечислю. Это принцип то, что открывается система здравоохранения в каком плане. Значит, сегодня мы финансируем койко-местом. Это не дает нам возможность смотреть за качеством медицинского обслуживания и насколько эффективно деньги идут и расходуются, то есть раздаются, и сколько, что получает в конце концов потребитель, да, то есть каждый из нас. Переходя на новый принцип, когда деньги следуют за пациентом и государство оплачивает услуги, это дает возможность нам узнать, то, во-первых, увидеть реальную нужду в стране, да, и во-вторых, посмотреть, насколько качественно мы сможем донести услуги до населения. Главный принцип реформ будет то, что везде по всей стране доступность качественного медицинского обслуживания должна быть по географии доступна всем, то есть не имеет значения, в какой социально-экономической ситуации человек находится. Для этого, чтобы начать, надо принять пакет новых законов, в том числе и законы, о которых я говорил, насчет закупок и так далее. Очень много, большой реестр законодательских актов, которые нам надо менять. И я думаю, что где-то, как я сказал, где-то к концу января или в начале февраля мы такой большой пакет по здравоохранению уже будем вносить в Раду. Это нам даст возможность начинать изменение финансирования здравоохранения.
Зайти в робочі групи, які будуть займатися відпрацюванням механізмів страхової медицини, тому що, власне, саме на це піде наступний рік. На створення дієвих, прозорих, Механізмів здорового глузду, які мають зробити систему охорони здоров'я доступною, якісною, професійною, чесною і прозорою. Ніхто нічого не збирається втілювати вже, і ніякої, власне, на сьогоднішній день катастрофи, крім того, що йде рецесія економіки і не виділяються гроші не тільки на охорону здоров'я, а на і всі решта соціальних потреб населення, оце є катастрофа. А реформа системи охорони здоров'я буде зроблена професійно, якісно і поступово. Ні кількість хворих у нас не зміниться, ні кількість лікарів, власне, все залишається таким самим, як і було. Головне – запустити державні механізми сервісу і гарантовані державою базовий пакет безкоштовних послуг, які будуть безкоштовні для населення.
Насправді я підтримую ті напрацювання, які презентував на комітеті з питань охорони здоров'я теперішній міністр Квіташвілі, а він презентував стратегію, а не реформу. Насправді реформа, за його словами і за словами тих радників, які її приводять до юридичного документу читабельного, має бути презентована в кінці першого кварталу. Це є абсолютно логічним і правильним. Тим більше вона повністю базується на концепції, яку я розробляв ще будучи міністром охорони здоров'я разом зі своєю командою. І так якби це логічне продовження тих напрацювань, які були привнесені в Міністерство охорони здоров'я ще в минулому році. Тому, скажімо, у нас там на 90% бачення співпадає по побудові нової системи охорони здоров'я, я би сказав так. Це правильніше.
Ну там не буде чогось шокуючого там?
Ні, шокуючих різких кроків не передбачено.